Дівчата, хочу познайомити вас з українським брендом косметики Hillary Cosmetics. Моє знайомство почалось саме з цієї антицелюлітної олійки та масажеру. Олія допомагає поборотись з підшкірними жировими відкладеннями і сприяє виведенню токсинів. Вже після першого застосування шкіра стає більш еластичною та напруженою. А ще олійка має нереальний цитрусовий запах. Я обрала собі масажер такої трикутної форми, бо його можна використовувати для масажу майже всього тіла. Потрібно лише нанести олійку на ділянку, де ви будете проводити масаж, та масувати одну масажну лінію до почервоніння шкіри. Але потрібно враховувати, що після активного масажу можуть залишатись синці. Це нормально, якщо під час процесу ви не відчуваєте сильного болю або дискомфорту. До речі, в Hillary зараз знижки 50% на новинки та хіти продажів, тому можна встигнути купити за класною ціною.